Так, мої вітання. Моє завдання було написати просту програму на Python та показати, як я це зробив. Умова задачі. З клавіатури вводиться два цілих числа А і Б. Потрібно вивести всі числа в діапазоні від А до Б, а також вказати кількість цих чисел. Перший рядочок: А дорівнює in input. Аналогічно до B. Q дорівнює нулю. For a in range A, B, B плюс один. Закриваємо дужечки, дві, дві крапки. Print A. Е, Q дорівнює A плюс один. Print кількість чисел Q. Я ввів три, шість. Діапазон е, це крайні числа, і між ними три, чотири, п'ять, шість. Кількість цих чисел чотири. Також я, ваше домашнє завдання буде знайти помилку невелику, яку я допустив при написанні коду, і відправити мені на e-mail.